Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Всім привіт, я Люда з Голлівуду. В інстаграмі я вже як блогер існую понад 5 років.
І за ці 5 років Люда зібрала армію у 1,5 мільйони підписників. Спочатку дівчина підкорювала аудиторію своєю простотою і життям в гуртожитку.
Добрий день, ребята. Це відео посвящається всім тим, хто переживає, що я жру ікру в общаге. Добра ікра, кстати.
Люда з Голлівуда сміливо давала своїм підписникам поради.
Котрий раз анализирую ситуацию в этой жизни и понимаю, что мы сами во всем виноваты. Винуваті в оцих мужиках, на яких ми жалуємося. Ну я извиняюсь. Приходимо на свидание, воно нас садить в якесь кафе, дай Боже, якщо посадить. Воно питає, що ти будеш? А ти скромняга. Хе-хе-хе. Я буду сочок, закажи нормально, там цезаря вальни, желательно з креветками. Нормальний коктейль. Ні, нехай зна, що на женщину надо тратиться.
Зараз Люда не живе в гуртожитку, їздить на красивій машині з коханим чоловіком і відпочиває на Мальдівах. Але попри це, Людмила зберегла свою простоту. Нещодавно народила другу дитину та відкрила з чоловіком власну справу.
Ми відкрили магазин, він є онлайн, дитячий магазин. І от одного прекрасного дня чоловік перевіряє оплати. Ми перед тим, як відправляти речі, звісно, перевіряємо, чи кошти прийшли нам на карту. Були випадки в кінці місяця, коли там ми не встигали все перевіряти, ми абсолютно довіряємо нашим клієнтам і так далі.
Тим паче, чеки про оплату на 10 тисяч гривень скинули.
Чоловік давай перевіряти оплату, а цього прізвища немає. Ми працюємо на ФОП, на ФОП заходять гроші повільніше, ми думаємо, ну ладно, може зайде на наступний день. Ми перевірили на наступний день, немає оплати.
Як виявилося потім, чек був несправжній.
Як це виглядає? Звичайний скрін з банку, його можна знайти навіть просто в гуглі, погуглити, і вона просто суму прифотошопила.
Коли блогерка це опублікувала, про цю дівчину почали розповідати різні історії.
Написало купа людей, яких вона кинула, тобто це вже не вперше. Ходили пости на Фейсбук і так далі. І ми просто були в шоці, ми просили по-людськи, давайте ви нам повернете або кошти, або речі.
Та цього не сталося, і Люда звернулась до поліції. Тож зараз цю справу розслідують. Адвокат Богдан Кушнір каже, немає єдиного зразка чека про оплату, на який можна орієнтуватись.
Вони можуть бути в формі квитанції, в формі виписки, в формі просто повідомлення з QR-кодом, з штрих-кодом, з просто інформацією. Тому будь-який чек треба вважати, що він є яким?
Підробленим, поки ви не отримали кошти.
Тому поки ви не отримали кошти, краще не надсилайте товару. Але якщо вас запевняють, що кошти надіслали, але вони надійдуть через 3 дні, подзвоніть та уточніть у свого банка цю інформацію.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.